Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожного суботнього ранку о десятій годині ви маєте змогу знайомитись з однією книгою чудового оновленого фонду нашої бібліотеки, що знаходиться у смарт-просторі. Завітайте, не пожалкуєте.
Франческа Меландрі "Ева спить". Запропонований роман – це той випадок, коли не очікуєш від книги нічого особливого, а натомість отримуєш захопливу розповідь. Головна героїня Ева Губер – дитина, народжена в Південному Тіролі, німкеня, що вимушено має італійське громадянство. Як же так сталося? Після завершення Першої світової війни за Сен-Жерменським договором Південний Тіроль, який раніше був австрійським, відійшов до Італії. Таким чином, провінцію Больцано, де відбувається дія твору, почали примусово італізувати. Німецькомовне населення взялися щедро розбавляти італійськими сім'ями чиновників, яких підселяли у нову провінцію. Німецька мова і все австрійське, одяг, назви, звичаї були заборонені. Про газети, освіту, книги рідною мовою годі було й говорити. Як наслідок, у народі визріла ідея про автономію, а то й незалежність від Італії. Почалися сутички, підпільна діяльність, терористичні замахи. Іноді це призводило до непорозумінь між самими протестуючими, іноді руйнувало сім'ї, калічило долі дітей. Коли читаєш, мимоволі проводяться паралелі з українською історією. На фоні історичних і політичних подій письменниця описує життя і побут пересічних селян цієї гірської місцевості, суворих і мовчазних німців, що зненацька стали мешканцями енергійної і життєрадісної Італії. Уявіть різницю темпераментів. В сюжетній лінії присутня не менш цікава та зворушлива історія кохання матері Еви Герди. Романи такого типу, де історичні події переплітаються з історіями звичайних людей, часом буває досить важко читати. Хочеться пролистати історичні факти, поринути швидше в особисті долі героїв, але цей роман інший.
І ось через тридцять років Ева вирушає на південь Італії, щоб зустрітися з коханим чоловіком її матері. Він хоче щось сказати їй на порозі вічності. Вона їде через всю Італію і згадує, згадує. Можна сказати, це подорож довжиною півтори тисячі кілометрів і тривалістю майже століття. Ця непроста мандрівка розкриває багато сімейних таємниць. Чому мати приховала від неї бандероль, надіслану тридцять років тому? Чому перед смертю коханої матері Віто покличе саме Еву? Що ж було в тому пакунку, який тридцять років тому повернувся до Віто невідкритим? Якої детонації правди уникала Герда? На всі ці питання ви отримаєте відповідь, прочитавши книгу.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.